Мої вітання. З вами компанія «Auto Sale», Академіка Заболотного п'ятнадцять Л, місто Київ, з дев'ятої до сьомої кожного дня купівля за готівку та обмін. Є ще опції кредиту лізингу, на жаль, до цієї автівки вони не стосуються. Третій рік. У нас третій рік, це п'ятнадцята модель, синій колір, двісті два пробігу, зрозуміло, тканина. Тут немає гідропідсилювача, немає АБСу, зимова гума. Досить непоганий стан, як для авто, в котрі вже двадцять років. Ну, начебто нема рижиків, нема якихось дірок. І один і п'ять двигун. Проста, невибаглива. Її можливо обслуговувати навіть в гаражі, самотуж. Третій рік, один і п'ять, синій колір, є фаркоп. Це п'ятнадцята модель. Е, відверто не пам'ятаю, з якого року вони були в серії. Десь, мабуть, так з двохтисячних і почали випускати. Е, не зроблю вам тест-драйв, тому що дуже важко їхати та робити відео без гідропідсилювача, але зараз спробуємо. двісті дві тисячі пробігу, та з опцією у нас є от передні склопідйомники. Щеплення на місці. І нагадаю, що у нас один і п'ять. Тут був встановлений колись газ, тому що залишились, залишились е, по авто траси та залишилось керування, е, але ж, е, керування газом, але нема баку та нема редуктора. Його знято. Так, на місці досить незручно. Однією рукою без гідропідсилювача, але ж, як ви бачите, третій рік, синій колір, двісті пробігу, один і п'ять. Це у нас п'ятнадцята модель. З дев'ятої до сьомої ми працюємо. Кожного дня в неділю теж працюємо. І як ви бачите, тут нова торпеда, висока та п'ятиступенева коробка передач. Та вже нова приборна консоль. Компанія «Auto Sale». Те дуже дякую за ваш час.